Вітаю, друзі! 9 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Мирний план про врегулювання війни в Україні потрапив уже до Москви. Дональд Трамп очікує відповіді на нього, а в Європі вже лунають голоси про необхідність початку розмови Європи із Москвою. Ну, справді, чому ж лише один Вашингтон? Україна планує віддати одне із найбільших родовищ літію інвесторам, пов'язаним із Трампом. Є вже навіть відповідне рішення. Орєшнік, який вночі летів на Львівщину, виявляється, впав не так далеко від кордону з Польщею, котрих ми попередили про те, що буде така атака. Ну і Південне командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки повідомило про те, що вони захопили ще один танкер із підсанкційною російською нафтою в Карибському регіоні. Друзі, про все це по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Давайте будемо деталізувати. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні заявила, що Європі потрібно відновлювати комунікацію з Кремлем. Чи вона має на увазі Путіна, чи когось з оточення Путіна, це зараз не настільки важливо. Мета – отримати вагу в переговорах стосовно припинення російсько-української війни. Ну, бачите, прямими контактами хоче Мелоні отримати вагу, а санкційним тиском, затриманням російських танкерів, точніше танкерів їхніх з російською нафтою, вона займатися не хоче. Що говорить Мелоні в контексті нещодавніх заяв Макрона, який наголосив на тому, що необхідно відновлювати діалог із Путіним? Так, він таке саме говорив. Щодо цього, каже вона, думаю, Макрон правий. Я вважаю, що настав час для Європи говорити з Росією. Інакше наш вплив буде обмеженим. Але питання, хто має це робити? Ми не маємо діяти хаотично, інакше зіграємо на руку Путіну, наголошує Мелоні. Тобто Макрон не повинен бути сам, він повинен бути з нею, або це може бути якась коаліція, але не охочих, точніше охочих спілкуватися із Путіним. Можливо, з собою разом в поїздку вони візьмуть, окрім Орбана, ще і Фіцо, або і навіть того самого Мерца. Я думаю, коли ця ініціатива буде розширюватися, бажаючих буде більше. Що є свідченням того, що Європа справді втратила ініціативу у переговорах, а перехопив її Дональд Трамп, не звертаючи увагу на те, чи морально правильно спілкуватися з Путіним, чи неправильно. Тому тут, звісно, можна підходити і з критикою до ініціативи Мелоні, але треба розуміти контекст, чому вона про це говорить. В будь-якому випадку сьогодні історія з переговорами рухається до завершення війни. Питання коли? Трамп сказав, я не поспішаю. Тим часом до Києва приїхав міністр оборони Британії Джон Гілі. Про це повідомив поки що міністр оборони Шмигаль. Чому поки що? Тому що він написав вже заяву про відставку.
Шмигаль розповів, що сьогодні вони підписали дорожню карту до підписаної раніше угоди про сторічне партнерство України та Британії в оборонній сфері. Про цю угоду, друзі, ми знаємо ще з позаминулого року. Ще у 2024 році було підписано 100-річну угоду з Британією, яка передбачає тісну співпрацю двох країн у сфері безпеки. Це не означає, що британці завтра відправляють до України своє військо. Але ми тоді зобов'язалися це зробити, якщо на Британію хтось нападе. Ну, поки що на Британію ніхто не напав. Ну і сьогодні ми побачили продовження цієї історії. Довкола, до речі, цієї історичної угоди дуже багато міфів. Також до Києва вранці прибув міністр закордонних справ Чехії Петр Мацінка. Це його перший офіційний візит в Україну на посаді очільника МЗС. На прес-конференції із своїм колегою Андрієм Сибігою він підтвердив, що чеська снарядна ініціатива буде працювати і надалі, і він наголосив на тому, що Чехія зацікавлена співпрацювати з Україною у посиленні протидії дронам. Хороша ініціатива, хороша ідея її продовжувати. Єдине, що чинний уряд Чехії готовий це робити не за власний кошт, а за гроші партнерів. Хоча частка, направду, і раніше Чехії в цій всій історії не була якоюсь дуже величезною, але сама ініціатива справді важлива. І щодо змін, друзі, в уряді. Я вам вже повідомив щойно про те, що Шмигаль написав заяву про відставку. Так само заяву про відставку написав і Михайло Федоров. У Верховній Раді зареєстровані відповідні звернення. Парламент розгляне їх найближчим часом. Я думаю, що з понеділка. Ну а далі ви вже самі знаєте, що буде. Федоров стане міністром оборони, а Денис Шмигаль міністром енергетики – віце-прем'єр-міністром, можливо, навіть і першим. Ну, принаймні, Федоров поки що не зрозуміло, яку буде обіймати посаду у кінцевому результаті. Також в Україні стало відомо, що переможцем конкурсу про розподіл продукції корисних копалин щодо літієвої ділянки в Кіровоградській області став консорціум на чолі з ірландською компанією TechMet. Про це пише видання New York Times. На перший погляд новина рядова про інвестиції в Україну, але є одна примітна деталь. Зазначається, що консорціум тісно пов'язаний з адміністрацією Трампа. До його складу входить друг президента США Рональд Лаудер, і він є спадкоємцем косметичної компанії Істі Лаудер. Також Лаудер та Трамп знайомі ще з часів навчання в коледжі, крім того, Лаудер був спонсором республіканської партії. Абсолютно нормальна, притомна історія, коли заходять в Україну друзі Трампа, який може нам допомогти закінчити цю війну. Моя особиста думка, нічого крамольного в цьому немає. В принципі, це звична практика і краще мати нам тут американських інвесторів, аніж російських. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а зараз трішки, друзі, подробиць про "Орєшнік". Служба безпеки України, як ви вже бачили в мене в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, долучайтеся, посилання є в описі під цим відео. Опублікували фото із уламків ракети типу "Орєшнік" у Львівській області.
Відомо про те, що "Орєшнік" упав за кілька десятків метрів від кордону з Польщею, про це повідомляє видання РМФ-24. Там зазначають, що польська армія знала про загрозу завчасно, адже Україна повідомила про можливий удар перед атакою наших польських партнерів, і це дозволило польському ППО слідкувати за ракетою від старту і підготуватися до можливих наслідків. Звучить справді дуже комічно, але в принципі правильно, що ми повідомили поляків. Тепер їм закинути нема що. Це означає наше, друзі, партнерство. Розумію ваше обурення з приводу того, що а чому поляки не збили цей "Орєшнік"? Так, це все правильно, але ми розуміємо, що вони збивати його і не збиралися. Слідкували, щоб по них не втрапило. Слідкують за тим, як нас збивають. Також очільниця європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що атака балістичною ракетою середньої дальності "Орєшнік" по Україні є ескалацією з боку Росії та попередженням для Європи та США. Заява Каї Каллас протокольна. Абсолютно ні про що. І, чесно кажучи, трішки нудить від таких заяв, але вона добре, що є. Гірше би було б, щоб цієї заяви взагалі не озвучували. Вона додала, що країни ЄС повинні глибше зануритися у свої запаси протиповітряної оборони та негайно виконати свої зобов'язання. Також Європа, каже вона, повинна ще більше підвищити ціну цієї війни для Москви, зокрема шляхом посилення санкцій. Обіцяли колись європейці 20-й санкційний пакет, можливо, 120-й колись буде, який мало вплине на спроможності Путіна воювати проти нас і далі. Це може статися не 120-й, а 20-й в лютому місяці. Що в ньому буде, поки що, друзі, невідомо, але анонс такий був. І тепер до ситуації в столиці. Вона залишається складною. Ну, до прикладу, в мене от немає світла вже майже 12 годин поспіль. Ні, це не катастрофа, є, слава Богу, вода, є тепло, можливо, не стільки його багато, але достатньо для того, щоб мешкати. Ситуація в інших регіонах України також різниця, десь краще, десь гірше. Але на цю хвилину відомо про те, що у Києві відновили водопостачання, у частині районів з'являється тепло, і воно з'явиться, ймовірно, майже всюди впродовж доби. В окремих районах, де пошкодження складніші, на відновлення буде потрібно більше часу. Про це повідомив, друзі, офіційно міністр розвитку громад Кулеба. Тобто це не просто мої перекази, це офіційна інформація для того, щоб розуміли, що відбувається. Ну і для підтримки мешканців у столиці розгорнуто понад 1200 пунктів незламності. Зараз дуже багато є критики на столичну владу про те, що вона не подбала, не передбачила і так далі. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я особисто скажу, ну, я хоч і не є адептом мера Кличка, але не буде ж він же збивати тапками ракети і шахеди, які летять на столицю. А було їх дуже багато. Альтернативні джерела енергії, зрозуміло, вони повинні бути більш доступними. На Дніпропетровщині повністю запустили опалення та водопостачання, окрім частини Кривого Рогу, де досі триває відновлення. Це також офіційне повідомлення від Кулеби.
Ну і також він повідомив про те, що є неприємний новий інцидент, але вже з кораблями, які заходять в порт Одеса. Не належать Україні, їх атакує Росія. Росіяни завдали удару по цивільних суднах в українському морському коридорі. Російський дрон влучив у судно під прапором Сен-Кітс і Невіс. Загинув член екіпажу, громадянин Сирії. Біля порту Одеса уражено ще одне судно під прапором Коморських островів. Є постраждалі. Це очікувана відповідь на удари по танкерах тіньового флоту Російської Федерації дронами в Чорноморському регіоні, які йдуть до Новоросійська за нафтою. Тому цього, друзі, справді слід було очікувати. Але Трамп ні на що не зважає і продовжує затримувати танкери тіньового флоту, які перевозять російську нафту в Карибському регіоні. Дуже хотілося, щоб таке робили і європейці. Бо заяви Каї Каллас справді дуже привабливі, але вони беззмістовні. Південне командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки повідомило про захоплення танкеру «Olina», який перевозив російську підсанкційну нафту у Карибському морі. У командуванні заявили, що операція пройшла без пригод, ну і показали відео. Також Трамп у відповідь на звернення Росії звільнив двох російських громадян з екіпажу танкера «Марінера». Про це повідомила Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, і ця новина помпезно подається зараз в усіх російських засобах масової інформації. Так, це пас в бік Кремля про те, що Трамп залишається договороздатним, але буде тиснути на Росію. Бо затримання їхніх танкерів і, як виявилося, із російською нафтою сьогодні є дуже непривабливою історією для російської пропаганди. Як це пояснити, вони, чесно кажучи, не дуже розуміють, хоча Медведєв вже нарікає на Трампа, як то було раніше. Втім, добре, що Трамп не звертає на нього нині особливої уваги. Ну і також Reuters пише про те, що це судно, про яке я вам щойно розповів, це вже п'яте перехоплення судна в рамках контролю за експортом венесуельської нафти. США наклали санкції на танкер у січні минулого року, коли він називався Марінева М, тепер він називається Олівія. Olina, перепрошую. Як стверджує Вашингтон, він був частиною так званого тіньового флоту суден, які плавають з мінімальним регулюванням або без страховки, повідомляє видання Reuters. Ну і це все свідчить про те, що Трамп не буде зупинятися в своїх справді агресивних діях проти тих країн, які будуть йому заважати контролювати Карибський регіон. Так само Європа має контролювати води свої. А то ми лише чуємо від Естонії: не вздумайте бити українськими безпілотниками по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі, бо це може бути для них дуже-дуже загрозливо. І також Трамп повідомив про те, що, можливо, доведеться зробити вибір Гренландія або НАТО. Відразу скажу, друзі, я не вірю в такий вибір. Трамп не відступиться від НАТО. Якби він це хотів зробити, ми б вже побачили б конкретні дії з виведення військ з Європи. Цього не відбувається і не відбудеться.
На запитання The New York Times, чому він хоче, щоб США контролювали Гренландію, Трамп відповів: "Тому що я вважаю, що це психологічно необхідно для успіху. Я думаю, що власність дає вам те, чого ви не можете досягти. Якщо мова йде про оренду або договір, власність дає вам речі та елементи, які ви не можете отримати, просто підписавши документ". Чисто бізнесовий підхід, який погано працює в політиці. Ми тому й бачимо різні непривабливі наслідки політики Трампа, але поряд із тим є і хороші для нас нині моменти. От, зокрема, що це стосується і Ірану. Венесуельський кейс, гренландський кейс, друзі, як би то там не було, але нам грають на руку. Європа, до прикладу, хоче обміняти Гренландію, як уже кажуть кулуарно, на безпеку для України та для Європи. Тому я про це вам розповідав у ранішньому відео, я наголошую, я не думаю, що європейці дуже будуть проти цього, так само, як і ми. А от в Ірані події розгортаються також дуже прийнятно для нас, тому що може впасти ще один диктаторський режим, ще один після венесуельського. Ну, звісно, в Венесуелі він поки що зберігається, але не факт, що він буде там дуже довго. Протести в Ірані набирають обертів. Що відомо на цю хвилину? У столиці Тегеран є зіткнення протестувальників із силовиками. Зафіксовано навіть використання вогнепальної зброї з обох боків. Кількість жертв та постраждалих наразі невідома, але Трамп сказав, якщо ви будете там когось чіпати і вбивати, я вдарю по Ірану. Я ще до цього повернуся. Місцеві жителі стверджують, що частина міста виходить з-під контролю режиму Аятол. На 12-й день протестів заворушення охопили всю країну, включаючи національні околиці та релігійні центри. Загальнонаціональна акція охопила 111 міст. Ну, там буквально вони за крок до громадянської війни, якщо Аятола буде чинити військовий спротив протестувальникам, але поки що вони це демонструють. Протестувальники ж продовжують захоплювати адмінбудівлі, вони підпалюють автомобілі силовиків та поліцейські відділки, горять будівлі корпусу вартових ісламської революції. Це таке собі НКВД в Ірані. У місті Лордеган на південному заході країни озброєні люди застрелили двох поліцейських. Ну, буквально вчора у нас в соціальних мережах гуляло відео з Ірану, де протестувальники ногами забили правоохоронця. Сотні тисяч людей блокують дороги і вимагають приходу до влади спадкоємця останнього шаха Ірану Реза Пахлаві, який нині перебуває за кордоном. Для придушення протестів на вулиці відправлені підрозділи корпусу вартових ісламської революції, оскільки поліція і озброєні силовики Басидж не можуть стримати розлючений натовп. З'являються кадри, де стріляють у протестувальників. Інтернет-трафік в Ірані впав до нуля. Опозиційні ЗМІ зазначають, що це, як правило, передує жорсткій розправі над протестувальниками, облавам, масовим розстрілам та публічним стратам.
Так, іранська влада зазвичай намагається запобігти витоку інформації в світові ЗМІ, але нині з інтернетом це зробити складно. Хоча його і відключають, втім інформація доходить і до нас. На запит уряду Ізраїлю Ілон Маск активував свою інтернет-мережу в Ірані. Мільярдер безкоштовно надав мережу Starlink учасникам заворушень, і їхні лідери в Ірані були поінформовані про цей крок. Маск зобов'язався підтримувати роботу мережі і запобігати будь-яким спробам її блокування. Ну а Трамп, як я вам, друзі, сказав, пригрозив іранському режиму на тлі масових протестів і сказав: я дав їм зрозуміти, якщо вони почнуть вбивати людей, що вони зазвичай роблять під час своїх заворушень, ми вдаримо по них дуже сильно. Пане президенте, США, вони вже вбивають людей. Робіть щось, це я кажу від себе. Ну і віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Вашингтон безумовно підтримує всіх, хто бере участь у мирних протестах, всіх, хто намагається реалізувати своє право на свободу зібрань і на те, щоб їхні голоси були почуті. Тому, друзі, попри критику і справедливу намірів Трампа встановити монархію в США, все-таки підтримка отаких ініціатив у світі – це дуже добре. Диктаторські режими падають, головне, щоб взамін їм не прийшли нові диктаторські. На цю хвилину всі новини, друзі. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!